Американці, швидше за все, не будуть робити зараз якихось особливих різких рухів. Вони не проголошуватимуть про свій вихід з переговорів, тому що лише це вже зафіксує їхню поразку. Скоріше за все, ми з вами побачимо якийсь гібрид підходів адміністрації Дональда Трампа на його першій каденції з тим, що ми бачили у Байдена. Питання війни спустять на нижчий трошки рівень, комусь типу Марко Рубіо, а безпосередньо для самого Трампа війна закінчиться. Оскільки політична система Сполучених Штатів Америки досить складна, то не виключена і глибока консолідація американських політиків навколо ідеї перемоги над Росією. І тоді той, хто її очолить, хто стане таким головним консолідатором, може навіть отримати шанс стати наступним президентом. Всі варіанти в них лежать на столі. А європейці будуть і надалі активніше озброюватися самі, і, звичайно, вони будуть нас підтримувати зброєю, технікою, будуть нас підтримувати фінансово, такі можливості в них є. Адже тим далі, чим далі, тим більше буде ймовірність прильотів шахедів по їхніх містах. Саме тому принцип підтримувати Україну рівно стільки, скільки це потрібно, найголосніше буде звучати саме від європейців.